Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 23 травня 2023 року. Вранці відчуватиметься полегшення, напруга спадає, ніби тишина в ефірі. Сьогодні можливі як класні зустрічі з жінками та чарівне спілкування на одній хвилі, так і конфлікти, причому на рівному місці. Зустрічі можуть відмінятися, переноситися, одні відміняються, другі назначаються. Сьогодні та наступні декілька днів відчуватиметься брак коштів або через заплановані витрати, або спонтанні, ті, що виникли в моменті. Від сьогодні і до 26 травня відбуватимуться з нами потужні гойдалки, як емоційні, так і зі станом здоров'я, тіла і відносин. Особливо їх відчуватимуть чоловіки, відомі люди, наприклад, актори, та овни та скорпіони. Якщо не контролювати цей стан, а контролювати його буде досить складно, то напруження може вилитися в агресію, конфлікти, які потім буде складно врегулювати, а також в проблеми зі здоров'ям. Що робити, як гармонізувати цей період? Рекомендую впродовж цих днів показати всі свої досягнення, здобутки та таланти. Прекрасною платформою є, наприклад, соцмережі. Якщо ви людина скромна, то зробіть хоча б це для себе. На папері випишіть всі свої здобутки та досягнення за останні 2 роки. Згадайте найменші дрібниці, адже вони є тими сходинками, що ведуть нас до успіху. Нагадую, що рівень небезпеки високий, будьте уважні і обережні.